Нічний Бердичів. Тут вирує своє, особливе, нічне життя. У нічний час деякі з нас роблять те, на що не наважилися б ще кілька годин тому. Зникає почуття самобезпеки та взаємної поваги, розквітає отруйний бутон безкарності. У кафе та на пляжі, у парку та на дорогах міста, на дорогах нічного міста. Нічне місто. Саме таку назву мала цільова оперативно-профілактична операція, яку у червні проводили правоохоронні органи по всій Україні. Працівники ДАІ Бердичева запросили нас взяти участь у операціях по виявленню правопорушень на дорогах у нічний час. Спільні рейди виявилися досить багатими на події. Пошуки нічних шумахерів тривали недовго. Біля одного з міських кафе даїшниками було затримано двох молодиків на мотоциклі. Юнак, який знаходився за кермом Кавасакі, виявився, за його словами, громадянином Ізраїлю. Не дивлячись на широко відому законослухняність іноземців, жодних документів при собі юнак не мав.
А документы? А ш- шлемофон? В Израиле, пожалуйста, там шлем одевается, правильно? Документы должны быть. Это вам не велосипед. Купите велосипед, на велосипеде катайтесь.
При перевірці документів у водія ви- з'ясувалося те, що в нього відсутнє посвідчення водія на право керування даним транспортним засобом, а також реєстраційні документи. Під час перевірки по базі АІПС було з'ясовано, що номерний знак, який знаходився на транспортному засобі, не відповідає дійсності.
Судячи зі всього, простори бердичівських вулиць здалися хлопцеві більш заманливими, ніж красоти землі обітованої. Та й процедура купівлі-продажу виявляється у нас куди простіша.
Я взял его у пацанчика с села приехал. Ну, все катаются, катаются. Я п- спросил, если он продает. Я его, он мне сказал, да. Ну вот дал ему за, за этот, без документов, без ничего. И вот сегодня первый день, вот часа три назад выехал только на нем, и все.
Про наслідки їзди без документів юнак, як водиться, не думав.
Я об этом не думал, у меня было в голове только покататься.
На місці правопорушення було складено протокол огляду та затримання транспорту. Мотоцикл було доставлено на майданчик тимчасового утримання ДАІ. Через деякий час затримано ще одного лицаря вітру та дороги. Власник «Хонди», до речі, член міської асоціації байкерів, каже, що швидкості не перевищує та їздить лише згідно встановлених знаків. Та реєстраційних документів на свого залізного коня він не мав. Номер на «Хонді» також не відповідав цьому транспортному засобу.
Э, Я его приобрел и пока еще не успел э, зарегистрировать э, у відповідних органах. Вот, э, но так все нормально. Вот, поэтому, э, так скажем, э, и Далеко на нем не езжу, то есть там пока сменил там эти э, расходные материалы, соответственно, хотел, ну, их прикатать.
При розмові з байкером виникало відчуття, що спілкуєшся з представником правоохоронних органів. Настільки ґрунтовно розповідав він про те, що повинен знати та вміти справжній водій.
А Водители должны э, э, знать правила дорожнего движения, то есть э, у водителей должны уметь водить технику, то есть, соответственно, у них должны быть э, документы, там, права водительские, вот, э, потом, соответственно, документы на технику, но вот, э, да, чтобы снизить, так скажем, э, э, риск вождения, то есть э, тут нужно, чтобы человек умел это все дело водить, и, соответственно, чтобы были у него, ну, документы. Вот я тут согласен.
Двох братів на М Т десять працівники ДАІ затримали у Гришківцях. Документів на мотоцикл у них також не було.
Я тільки його купив, хотів е, поставити його на ремонт, щоб його зробити. Тому що як його, я в Осиково живу, як його буду толкати? Сюди я доїхав до куми. От і все.
Внаслідок неадекватної поведінки водія йому було запропоновано пройти медекспертизу. На посту ДАІ хлопець, зрозумівши, що до Осикова йому доведеться йти пішки, дещо засумував. Далі були таксисти. Порушення правил обгону, непрацюючі лампи ближнього світла, пред'явлені копії загублених документів. До речі, водій так і не зміг пояснити, як він спочатку загубив техпаспорт, а потім зробив з нього ксерокопію, на якій до того ж нічого не видно. В той час, коли у одних лампи не працювали, машини інших можна було сплутати з представницькими автівками. Різнокольорові габаритні вогні, яскраві мигаючі маячки. Все це, за словами працівників ДАІ, є прямим порушенням правил дорожнього руху. Затримали даїшники і сімейну пару, яка у нічний час, нехтуючи власним життям, рухалась на мотоциклі без захисних шоломів. Далі подружжя разом із залізним другом продовжили свій шлях у темряву, як кажуть, на своїх двох. Ще одна сімейна пара на своїй автівці була затримана прямо біля посту ДАІ. Поведінка чоловіка, який знаходився за кермом, видалась правоохоронцям неадекватною.
Пропоную вам проїхати в Бердичівську лікарню.
Він не водій.
Я не водитель, у мене немає права навіть.
Він не водій.
Нема, ну йдемте зі мною, будь ласка.
Працівнику ДАІ досить довго довелося умовляти водія проїхати з ним на експертизу.
Присядьте, будь ласка, в транспортний засіб.
Казав тобі.
Будь ласка.
Вітя, я не могла їхати, що не знаєш, що він напише.
Казав тобі. Казав тобі, бачиш, що виходить?
Присядьте, будь ласка. Не, толк... не штовхайте мене, будь ласка.
Не штовхаю вас.
Ну то присядьте в транспортний засіб.
Ні, я не сяду.
Чому ви не сядете?
Тому що не хочу.
Ви відмовляєтесь виконувати наші вимоги?
Опа, на.
Скажіть, будь ласка, ви відмовляєтесь?
Це вже друга стаття.
Якщо ви відмовляєтесь виконувати наші законні вимоги, це підпадає під статтю сто вісімдесят п'яту Адмінкодексу України.
Та отсюда.
Присядьте, будь ласка, в транспортний засіб.
А коли медики виявили, що промілі алкоголю в крові горе водія вчетверо перевищують допустимі норми, на його дружину, яка є власницею автівки, було складено протокол про передачу права керування транспортним засобом особі, яка знаходиться у стані алкогольного сп'яніння. Наслідком цього стане солідний штраф. За десять днів, протягом яких проводилась операція «Нічне місто», подібних випадків було чимало.
Під час цієї операції працівниками міжрайонного відділення ДАІ міста Бердичів е, виявлено та зафіксовано вісім, вісімдесят вісім порушень правил дорожнього руху. В тому числі шість водіїв затримано, які керували автомобілями в стані алкогольного сп'яніння. Також на майданчик тимчасового утримання транспортних засобів доставлено чотирнадцять одиниць транспорту, в тому числі вісім мотоциклів, водії яких порушили мирний спокій громадян нашого міста, влаштовуючи змагання в швидкісному режимі по вулицях, по центральних вулицях міста.
Кількість дорожньо-транспортних пригод та скарг мешканців Бердичева на нічних водіїв не зменшується. Тож ким і під якою назвою ще має бути проведена операція, наслідком якої нарешті стануть повага до закону та людського життя.